тисяча чотириста гривень комп'ютерна діагностика тканин пародонту Florida Probe. Що вона нам показує? Стан тканин пародонту, тобто повністю всі кишені, кровотечі, рівень кісткової тканини, рівень ясен. Все це ми можемо зафіксувати перед початком лікування. Це як наша точка відліку. З чого ми починаємо? Починаємо завжди з діагностики. Після успішного лікування ми ж маємо це якось підтвердити, да, що ми зробили. Робимо через півроку повторну діагностику. Що ми на ній бачимо? Бачимо зміну. Після якісної пародонтологічної чистки підясеневої, да, у нас зменшується кишеня в нормі, да, може зменшитися на один міліметр.
Это где? Покажите кишеню.
Ну, наприклад, тут по попередній карті трошки пішло вверх.
Так.
Бачите зелену стрілочку, це результати нашої, нашого лікування. Тобто тут пацієнту було проведений повний комплекс пародонтологічного лікування.
Угу.
Починали ми з діагностики, потім підясеневий скейлінг, потім плазмоліфтинги, і це все дало нам гарний результат, який ми ось можемо вам продемонструвати.
Угу. Угу.
Може, ще щось розказати?
А, а що було до, до, ще раз, ще раз покажіть, як було.
Що було до?
Як було. Ага, значить, оце запам'ятаємо.
Угу.
Так. Що було до, так.
Угу. Після можна ще нижню щелепу продемонструвати. Це верх, це низ.
Ага, это, это низ.
Низ, щас, це низ.
Угу. О, зелененькі стрілочки, це значить добрі, дуже добрі, так?
Да. Це значить дуже добре. Да. Зараз починаємо все це до. Не бачу нічого. О. Да. Це наше до, це наше після.
Угу.
Тобто після повного комплексу пародонтологічного лікування в нашій клініці, тобто була проведена підясенний скейлінг, повністю верхня нижня щелепа, потім курс плазмоліфтингу, вектор-терапія, маємо дуже чудовий наглядний результат. Тобто це карта. Зараз покажу, що було до.
Ага, подождите, чекайте, вот это зелене, это...
Зелені стрілочки – це позитивна динаміка, яку ми отримали після лікування. Тобто ось наше до. Зараз спускаємося верхня нижня щелепа.
Ого, тут, тут.
Да. І так ми стабілізували наш процес. Це після.
Угу. Оце ліку... Вот, вот это зелене, это все, то есть результативне лікування.
Да, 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 це я. Да, да.
Так?
Угу.
Так?
Так.
Треба лікувати.
Конечно.
Скільки це коштує, скажи?
тисяча чотириста гривень коштує первинна діагностика тканин пародонту системою Florida Probe.
Дякую.
Будь ласка.